Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». В ефірі передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні в нашій студії Валерій Троянчук, старший фізичний терапевт Вінницького обласного медичного реабілітаційного центру. Мої щирі вітання вам, пане Валерію, в нашій студії.
Доброго дня.
І, звісно, ми з паном Валерієм поговоримо сьогодні про перші 2 роки роботи відділення Рекавері в Вінниці, про сучасні підходи в реабілітації військових і безцінний досвід, який отримав наш гість під час стажування в США в межах програми «Відкрите вікно». І ще раз вітаю вас. І 2 роки позаду, здавалося б, буквально вчора було офіційне відкриття центру Рекавері, але час так швидко біжить, позаду 2 роки роботи, згуртований колектив, з якими ви працюєте. На ваш погляд, от якими були ці перші досягнення, ці перші 2 роки, чого ви вчилися і що ви на сьогодні вже вмієте?
Ну, якщо сказати так одразу про виклики, так, то це саме бойова політравма. Ми не стикались з цим, але уже за час роботи ми зробили якби систему, яка допомагає нам реабілітувати пацієнтів саме з політравмою.
А для наших глядачів, щоб було зрозуміло, що це за травма, чим вона складна.
Складна тим, що це не тільки, наприклад, ураження якоїсь певної ділянки тіла, так, чи органа, це може бути травма кінцівки, травма зору, так, травма ока, може бути травма, це черепно-мозкова травма. Тобто це, по суті, якщо так простими словами, це комбінована травма. От саме з цим виникали складності, тому що потрібно було проводити таку мультивекторну роботу в цьому напрямку і залучати дуже багато спеціалістів, і склад нашої мультидисциплінарної команди, він так збільшувався, збільшувався, збільшувався. І ось ми вийшли на досить хороший такий рівень, тому що по статистиці за попередній рік в нас в госпіталі було проліковано більше 2000 військових.
Це досить таки серйозна цифра.
Вони от так
Успішно проліковано, з певними результатами успішними.
так, з динамікою і дуже великий відсоток поверталися на службу потім в свої частини.
Угу. За цих 2 роки зрозуміло, що коли було відкрито центр Recovery, приходили на роботу, і команда була достатньо вже навченою, професійною, хтось мав якийсь певний свій досвід. Але що змінилося за цих 2 роки ще, окрім набутого досвіду, в знаннях, в підходах до роботи, в роботі з військовими? Можливо, команда змінилася за 2 роки?
Команда розширилась, і це добре, тому що у нас є капелан, у нас є команда дуже крутих психологів, у нас є соціальний працівник, тобто більш холістичний підхід до відновлення саме військовослужбовців. Плюс ми постійно їздимо на різні тренінги. Дуже багато крутих тренінгів дає саме Recovery, відправляє своїх спеціалістів на навчання. Тому змінилося багато чого, навіть не в складі команди, а в її модернізації, як всередині, так, команди.
Всередині, так? Угу.
Випрацювали нові протоколи, якісь нові підходи. Ми постійно щось нове вчимо, читаємо, досліджуємо.
Це постійний розвиток, так?
Так, це постійний розвиток, тому що саме чому ми говоримо про політравму, то вона дає нові виклики, з якими теж треба справлятися.
І кожен раз це щось нове, напевне.
Кожен раз це новий виклик для команди спеціалістів. Ось.
А щодо ваших пацієнтів, до тих, хто приходить на лікування, на реабілітацію, ну, якщо порівняти 2 роки назад і сьогодні, що змінилося у комунікації? Військовий, ветеран, який прийшов на реабілітацію, і команда? Я про довіру, можливо, про контакт.
Що змінилося? Ну, раніше це була яка модель? Людина з травмою потрапляє в кімнату з білим потолком, да, з білими стінами, і такий, все, мене тут, отут мені буде і то зараз це зовсім інший підхід, тому що нам довіряють.
Угу.
Ми усіма силами стараємось, щоб Вибудовувати цю комунікацію, ось саме військовослужбовці, спеціалісти, медики, щоб це було не на рівні я тобі сказав, ти маєш це робити, а щоб це було на рівні друже, що тобі потрібно для того, щоб ти міг це зробити, чим ми можемо допомогти. Чи то є фізичне відновлення, чи то є ментальне відновлення, чи то банально, ну, не знаю, хтось хоче піти посповідатись, так? Тому, до речі, команда психологів дуже багато їздить у нас на тренінги, і це є круто, тому що ПТСР це серйозний виклик.
Угу.
На жаль, вони такі.
І вони також з ним працюють і з ним мусять справлятися.
Так, вони працюють, вони мусять справлятися. Це.
Якщо говорити про recovery, то підскажіть, а в чому полягає унікальність підходу, який застосовується саме в вашому центрі? От чим він унікальний? Ну, багато сьогодні є різних напрямків, є реабілітаційних центрів, але сьогодні говорять про recovery як про щось унікальне, про щось особливе.
Я думаю, це зв'язано з пацієнтоцентричністю, так? Тому що ми не ставимо задачу пацієнту.
Угу.
Ми питаємо його, що він хоче отримати і якого він хоче результату, чи це буде короткотривалий ціль виконання короткотривалої цілі, чи довготривалої.
Якого він результату хоче досягти?
Але це все має бути навколо пацієнта, він має бути центром. А ми вже можемо робити, що в наших силах, скажімо так. І коли нас питають, що от, а я там буду робити те, буду те, ми можемо тільки прогнозувати на основі якихось функціональних досліджень, на основі там, ну, лікарі там аналізи, там, ми функціональні тести, провокаційні тести, так.
Угу.
Ми можемо спрогнозувати. По-перше, це чесність з пацієнтом, це зрозуміння його цілі, так? Це допомога в реабілітації саме, щоб отримати те, що йому потрібно. Якщо він хоче там стріляти з лука, так, то ми зосередимось на тому, щоб дати йому можливість.
На тому, щоб дати йому таку можливість.
І якщо він не може це зробити, ми адаптуємо це так, щоб він міг це зробити. Ну, постараємось. <laughs>
А пане Валерію, ви сьогодні прийшли із такими певними відзнаками. Я б хотіла запитати про одну із них. Ну, позаду 2 роки роботи в центрі, і це якраз, напевне, відзнака саме за цю роботу. Що це за нагорода і наскільки вона для вас важлива?
Наш реабілітаційний центр, ну, вже як відомо, він виграв у номінації «Фортеця здоров'я». Ось, і я отримав якби почесну грамоту у номінації «Серце медицини». На ній так, ось вона така велика, на ній <laughs> моє ім'я, але я би так ще чоловік 20 отак от сюди дописали, так, тому що це все квінтесенція тієї роботи, це все те, що вклали ми в справу, яку ми робимо і яку ми любимо.
Це ось вона велика, так? Дописали би, так?
Тому це не суто моя грамота, якби я міг, я б докарбував, і я писав вже про це, і я завжди вдячний своїй команді, тому що в нас дуже класна комунікація, в нас класні збори МДРК, де якось один до одного ми прислуховуємося.
І чуєте, що саме важливо.
Да.
Які напрямки реабілітації є сьогодні найбільш затребуваними? Це фізична, психологічна, соціальна. Що сьогодні потрібно нашим ветеранам, ветеранкам, нашим військовим?
Сьогодні потрібно майже, майже все, що ви перечислили, тому що, ну окей, якщо ми його реабілітували фізично, так він пішов чи зміг виконувати ту чи іншу функцію, в тому і заключається реабілітація. Так, це відновлення функцій, вона має бути доказова, тобто це зафіксовано в якихось значеннях, так. Але проблема в тому, що ось він може виконувати цю функцію, але для чого? Тобто має бути сенс.
Угу.
Це вже ментальне здоров'я, це, наприклад, адаптація до якихось зовнішніх факторів, так само адаптація робочого місця, адаптація вдома, домашніх його умов.
Угу. Я знаю, що окрім того, що ви працюєте з військовими, ось так, як ви розповідаєте, ну, фактично це багатовекторна робота із тими, хто перебуває на реабілітації, ви працюєте ще із рідними. Як це відбувається і для чого потрібна ось така нам робота, ось такий ще напрямок? З родинами, з рідними, з близькими людьми?
Це важливий напрямок, тому що рідна людина, вона і на те рідна, що вона перебуває поруч з тобою майже, ну, на етапі реабілітації дуже багато дружин військових, там, коханих, ну, сестер, матерів перебувають поруч, так? І ми маємо до них доносити певну інформацію, щоб вони розуміли суть цієї травми, яку отримала людина, і щоб вони могли справлятися, щоб вони могли допомогти в певний момент, не спровокувати якусь ситуацію, так, а вирішити її. Тому ця робота, вона є дуже важлива. Це теж і проговорюють як і фізичні, так і ерготерапевти. Ерготерапевти вчать родичів, як правильно доглядати за тими ж самими, це як і перев'язки, як правильно надіти той самий ортез, як правильно пересісти, якщо маломобільні пацієнти, так, як допомогти одягнутися, як так, взагалі базові потреби людини.
Угу. Та навіть протез, напевно, як допомогти одягнути це також.
Тому робота з рідними є дуже важливою ланкою.
І у вас це успішно виходить в команди, так? Напевно, кожен дотичний, хто працює в команді, до роботи з родинами.
Я думаю, так, якщо від нас не хочуть йти, <laughs> не поспішають.
Не поспішають, так?
Так.
І, напевно, тримаєте, є таке, що тримаєте контакти з своїми пацієнтами, з рідними тривалий час?
Є так. В мене є купа відео, де мені присилають, там, що ось дивись, як я відновився, я вже там їжджу на тракторі, дивись, як я круто там вже там бігаю. Ось нам скидав відео мені пацієнт, я вже вийшов на рибалку, я вже можу ту вудочку закинути. Ось так, це ми комунікуємо і поза роботою, і я думаю, що це таке велике ком'юніті, плюс у нас є ще відновлення через спорт, у нас є дуже ж багато програм, де саме ветеранів відновлюють через спорт.
Слухайте, це ж найкраще, що може бути, правда?
Те саме і Invictus, так, де я брав участь як фізичний терапевт.
Ну, це взагалі окрема сторінка, і це дуже класний досвід.
Ой, це дуже велика...
І це не просто, напевне, так?
Так, це дуже класний досвід. Це був дуже класний виклик, але ось наша команда настільки постаралася, що 12 золотих медалей – це, я думаю, хороший результат. І третє місце серед 25 країн.
Це супер. А ще один досвід, який ви отримали, це візит до Америки. Окрім того, ми говорили на початку, що дуже багато навчань, і це безперервний процес, тому що нові виклики, тому що відкриваються нові, нові можливості, тому що з'являються нові кейси, нові історії, нові практики, які ви і ваша команда, ну, так успішно вивчаєте, і потім успішно, я сподіваюся, пробуєте. І ось ще ваш такий досвід – це поїздка до Америки в рамках участь в програмі Open World, які враження стали найсильнішими, і що це за програма зрештою. І у мене ще багато питань, але почнемо з того, що це за програма, для чого вона?
Я трошки розкажу про саму програму.
Угу.
Open World – це як програма обміну досвідом.
Угу.
Ініційована вона була, ну, моя поїздка була ініційована Recovery і моїм керівництвом, але взагалі відповідає за це організація Open World. Тобто туди їдуть спеціалісти, щоб обмінюватись досвідом, переймати щось цікаве. Ну і я скажу так, що в цей раз американці, вони були дуже здивовані, що в нас теж щось можна.
Вони запитували вас про ваш досвід, так?
<laughs> Про наш досвід, так, про наше обладнання. Багато в них було обладнання, якого в нас немає, і були навіть унікальне таке обладнання, що в них не було. Тобто вони казали: "О, вау, ми такого не бачили". Були навпаки, в різних госпіталях було по-різному. Це була команда 8 людей і фасилітатори, тобто люди, які допомагають в поїздці. Це були і травматологи, анестезіологи, фізичні терапевти. Тобто зібрали таку МДРК, да, також команду, щоб мультидисциплінарно, так, щоб обмінятись досвідом, і це було дійсно круто.
Також команду, так? Міні-команду, мультидисциплінарну команду. Що вам вдалося побачити, що ви відвідували? Я знаю, що, прикладом, ви були в Національному військовому медичному центрі. Що це за центр, в чому його особливість, кого там реабілітують, лікують і що, можливо, вас вразило?
Це центр, про який ви говорите, це Veteran Affairs, ось, або VA, вони на нього кажуть. Це дуже просто масштабна така організація, він один з найбільших в Штатах.
Саме військових центрів, ветеранських центрів.
Так, саме військових, так.
Угу.
Як відомо, може чи невідомо, в Штатах вважається, якщо ти відслужив в армії, ти вже ветеран. Тобто там не береться до уваги, чи приймав ти, брав участь у бойових діях, чи ні. Якщо ти був на службі, якщо ти служив своїй батьківщині, ти вже ветеран.
Угу.
І ти маєш право там лікуватися. Якщо у тебе є проблеми, то вони будуть вирішені там. Ну, дуже, дуже потужний такий центр.
Він в Міннесоті знаходиться, так?
VA, ми були спочатку в Veteran Affairs. Так, це Міннесота.
Угу.
Але ще до цього ми були ще в одному госпіталі в Вашингтоні. Тобто це, ну, як відділи, так, вони схожі, так, вони схожі.
Угу. Вони схожі між собою, це військові госпіталі. А які елементи, на вашу думку, от того, що ви побачили, можна адаптувати в Україні, і, зокрема, у реабілітаційному клінічному обласному центрі у Вінниці? Що можна взяти на озброєння?
Що можна імплементувати в нас, та я думаю, дуже багато чого. Якщо це так по структурам поділити, то це розмова не на одну годину. В них, знову ж таки, підхід дуже холістичний, тобто вони не зациклюються на чомусь одному, там, щоб він там запротезувати, щоб він ходив. Вони задають питання, для чого йому ходити, куди він хоче ходити, яке його хобі, так? Тобто там дуже дбають про ментальне здоров'я, там працює цілий відділ дослідження черепно-мозкової травми, відділ дослідження ПТСР. Там дуже великий відділ саме ментального здоров'я. Це арт-терапевти, це музична терапія, це терапія в віртуальній реальності.
Угу.
Там дуже великі такі, ну прям полігони, великі полігони для цього. І в них такий підхід, я думаю, що це круто, як нам сказали, що країна, як вона виривається вперед, якщо вони так стверджують, ми супердержава, так, коли там шануються науковці і ті люди, які займаються наукою. Там такий підхід, що в них не кажуть, ти маєш зробити ось це сьогодні, але ще на вчора. Так?
Угу.
В них працюють цілі відділи, які роками можуть, в них є на це ресурси, так. Вони відкрито це кажуть, що
Ну і вони не шкодують на це ресурси, вони цілеспрямовано виділяють на це ресурси.
вони не шкодують на це ресурсів. В них є спеціалісти, які досліджують, які впроваджують якісь нові протоколи.
Угу.
Тобто, ну реально, щоб зробити дослідження, це треба дуже багато часу. І навіть щоб цей
Інколи це роки.
протокол, наприклад, лікування був доказовим, це ж треба брати і вибірки, і вони мають бути і за віком, і за схожою патологією, і це мають поділення на групи, тобто це дуже-дуже такий процес, який потребує часу. І там цей час в них є. Тобто дуже В нас ритм відрізняється, так, ну, у нас бойові дії, то ми стараємося робити все в динаміці. <laughs> Ми і вчимося, ми і лікуємо, ось, і розвиваємось, так, стараємось.
І розвиваємося. А от про що, зрозуміло, я, наскільки я розумію, ще десь з 18-17 року, коли в нас військові ж дії були з 14-го року, я знаю, що представники і НАТО, вони цікавились досвідом українців, як ми воюємо, тактика, чим ми воюємо, ну, багато чого цікавило. А сьогодні у нас повномасштабна війна, і от той досвід, ті поранення, з якими ви працюєте, ті виклики, які ви долаєте, ну, сьогодні в них немає таких можливостей. Що їх цікавить конкретно із нашого досвіду, який ви вже маєте, про що вони запитували? Тому що настільки, на жаль, настільки, скільки ми маємо сьогодні поранених з ампутаціями, з ПТСР, у них такої кількості, на щастя, вони не мають. Для тих же досліджень і роботи.
Кількості у них немає, але у них протезувальні центри працюють вже дуже-дуже давно.
Ви були також на одному з них, так?
І так, ми і не на одному.
Угу.
Ми були в протезувальному центрі VA, і потім були ще на Protez Foundation.
Угу.
Ось там теж вони дуже круто все розвивають. Тобто це вже навіть з використанням штучного інтелекту, тобто якщо втрачена кінцівка, там є такий кільцевий датчик, який ти сам програмуєш, тобто це біонічні протези, роботизовані, м'язи скорочуються, він зчитує скорочення, ну як поверхнева, щось по типу поверхневої.
І, відповідно, функціонує, як треба, так?
Ти його вчиш, як штучний інтелект, що це скорочення тобі має дати такий рух, це скорочення.
Ага.
І там вони вже дуже сучасні, вони вже йдуть такі, як кільцеві, вони зчитують, і ти сам вчиш цей протез, що він має робити, що він має робити.
Що він має робити?
Це дуже цікаво. Познайомились з Яковом, це засновником Protez Foundation. Ось. Він такий досить така цікава людина, яка видно, що він захоплений своєю роботою. Тобто, коли не можуть когось запротезувати, десь щось не вдається, і цей військовий бере цей протез, просто там кладе його на полку.
Угу. І він шукає, як це зробити, так?
І так він навпаки, він збирає такі випадки і такий: "Come on, давайте їх сюди". І він буде сидіти там до 9-ї Робити ці зліпки, щось там підкручувати, підлаштовувати. Там є лабораторія ходи, це така велика, ну це в VA ми бачили, це така десь велика кімната, от як студія, може навіть більше. І там по колу розташовані камери, на тебе начіплюють такі датчики, і все є доріжка з навантаженням.
Угу.
Ти йдеш, і вона повністю фіксує твій паттерн кроку, і там видно, так, воно не коригує, воно показує, якщо ти розумієшся в своїй справі, так, то воно показує, що треба підкоригувати.
І коригує, напевно, да? Угу.
Де йде завал, де не спрацьовує, може десь не розкриття йде, може десь щось треба підкрутити, може десь нижче посадити, може десь вище.
Угу. Угу.
Тобто в них є дуже багато крутих гаджетів, щоб не робити це на око, а зробити протокол, раз, два і все. Ось так.
Я знаю, що ви там зустрічались ще із, окрім медиків американських, окрім, напевно, військових також американських, зустрічались з українськими військовими. Що це була за зустріч і яким видалося спілкування в далекій Америці?
Ми зустрілися з хлопцями, які там знаходились на лікуванні, їх взяли туди на лікування. Ось, ну, так, і навіть деякі спеціалісти з нашої групи, вони впізнали, вони в них лікувалися і такі: "О, ви тут що робите?"
Це якраз про протезування, так? Угу.
<laughs> Ну, була дуже така тепла розмова, і всі були дуже задоволені, що ми зустрілися на такому.
Угу. Ну, ці хлопці мають, слава Богу, таку можливість, і це напевне, що в них буде краще якесь життя і, в принципі, майбутнє. Тому що вони отримають сучасні, надсучасні протези і матимуть можливість ходити, рухатись, працювати руками і таке інше. І це здорово. Я все-таки повертаюсь до того запитання, про що запитують, чи вас, чи хочуть отримати ваш досвід, чи були якісь запитання від фахівців американських до вашої групи щодо досвіду українського?
Так. До нашої групи так. Це, звісно, це як відбувається евакуація з поля бою, так, у нас же ж, як гостра, на якій фазі гостра реабілітація відбувається, так, скільки суто професійні, так, про фантомні болі, як ми з ними боремося, там були з нами лікарі, які медикаментозні методи ми використовуємо, як ми справляємося з цим.
Угу. Тобто суто професійні такі речі.
Ось, Як ми справляємося з профілактикою, щоб не було реампутацій, так? Бо це дуже, дуже часто реампутації.
Угу. Тобто можна вже говорити, ви їздили за досвідом, і американські фахівці також можуть отримувати досвід. Тобто це такий взаємний обмін.
Ми можемо вже говорити про те, що ми не поїхали туди, щоб подивитися апаратуру і такі: "Вау, як у вас тут круто". Ми поїхали туди, щоб обмінятися досвідом, тому що обмінюватися є вже чим.
Нагадаю нашим телеглядачам, що гостем нашої студії є Валерій Троянчук, старший фізичний терапевт Вінницького обласного медичного реабілітаційного центру. Ну і вкотре нагадую, як і кожен ефір, що кожен робить свою роботу на своєму місці. Лікарі лікують, відновлюють, педагоги навчають, журналісти доносять інформацію, аби всі були в курсі всіх подій. Ну, а ви можете, звісно, допомагати і підтримувати наші Збройні Сили України, бо кожна гривня – це ще один крок до перемоги. Бережіть себе. До зустрічі!